На підсумковому зібранні обласної федерації футболу підбито підсумки сезону. Урочисту атмосферу святкування дійства відчула на собі і Ольга Ткач.
Підсумки футбольного сезону підведено на урочистостях у Івано-Франківську, звичайно, із вшануванням лауреатів. Звертаючись із привітаннями до володарів шкіряної кулі, губернатор Прикарпаття Михайло Вишиванюк повідомив втішну новину. У дві тисячі тринадцятому році ми повернемося до футбольного клубу «Прикарпаття». Але я, та й напевно не тільки я, хотів би, щоб наша головна команда називалася «Спартак». І для цієї команди інвестора вже знайдено, резюмував Михайло Васильович.
На черговій сесії, не на цій, що буде, на наступній сесії, буде розглянуто питання за ініціативи управління спорту, питання розвитку футболу на Прикарпатті.
Ми повинні подбати про розвиток гри мільйонів на Прикарпатті, підсумував виступ Михайло Вишиванюк. Зі словами привітань до присутніх у залі звернувся заступник голови обласної ради Олександр Левицький.
Ті, хто щодня, кожної хвилини живуть, працюють, вболівають футболом. Вітаючи вас сьогодні на знак вшанування лауреатів чемпіонату і першості області з футболу, дозвольте побажати від імені керівництва обласної ради, новообраного голови обласної ради, депутатського корпусу обласної ради міцного здоров'я, заслужених, важких, виснажених, але вольових перемог.
А відтак, звичайно ж, настала довгоочікувана мить нагородження. Кубки, медалі, грамоти, пам'ятні сувеніри, овації – усе для них, переможців. Приємно зазначити, що серед лауреатів цьогоріч футбольний клуб «Нафтохімік Прикарпатський», Національний університет міста Калуша, срібний призер чемпіонату та володар Кубку України з футболу серед жіночих команд. Калуська районна федерація футболу на третьому місці у конкурсі серед районних федерацій футболу, друга група. Друге місце серед призерів міських федерацій футболу, перша група – Калуська міська федерація футболу. Отож, вітання кращим, так тримати, перемог і спортивних здобутків.